Ну, і от далі на цю тему ми більш докладніше поговоримо з Денисом Нагорним. Це майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади. Добрий день, пане Денисе, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
От цікава ваша думка і ваших колег, побратимів і посестер щодо цього проекту. Що б ви сказали, оскільки зараз цей урядовий законопроект, його передають в Верховну Раду, там ще буде перше читання, буде друге читання. Що б ви сказали і урядовцям, авторам цього законопроекту, і депутатам, які будуть зараз його читати і приймати остаточну версію, голосувати за закон? Ваші побажання, ваша думка, ваша така рецензія певна.
Особисто в мене, як у військового, це абсолютно для мене це позитивний законопроект, тому що, по-перше, в нас війна не закінчилась. Я не знаю, що так люди взяли, що в нас вдруг закінчилась війна, і в нас всі росіяни десь втекли за Урал, і не треба більше воювати. Особливо це стосується демобілізації. Є такий от нюанс, що ми, грубо кажучи, танцюємо від противника. Тобто від тих моментів, коли вони десь концентруються, можуть повторити нам Ірпінь, Бучу, Бородянку, можуть повторити нам Маріуполь. Так само і щодо того, що якби кожен з українців має розуміти, що зараз війна перейшла в стадію ва-банка, тобто диктатор, цей карлік, сказав, що, каже, мені все одно, скільки вас там помре, ви як нація маєте перестати існувати. Це в грубому сенсі. Тому в будь-якому випадку нова кров, яка омолодить, по-перше, нашу армію, тому що призовний вік зменшується, і молоді люди, які приходять, вони приводять з собою інновації. А ми знаємо, що в нас війна перейшла в стадію, коли вводяться нові технології, зокрема ті ж самі дрони, ті ж самі засоби РЕБ. Так само і це дасть можливість відпочити тим, хто зараз безпосередньо перебуває в гарячих точках. Тобто людям не слід боятися того, що їм доведеться воювати. Тому що вони мають розуміти, що вони воюють за своє існування. І так само вони мають розуміти, що вони воюють за те, що, точніше не так, що їх непідготовленими не кинуть в бойові дії. В будь-якому випадку в законопроекті передбачається, що мінімум півроку буде навчання, їх озброять, оснастять. Тобто так само позитивно ми дивимося на те, що не буде строкової служби, тобто базова загальна підготовка для всіх.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, з приводу цього законопроекту, саме його тексту, у вас є якісь зауваження? Ви ж обговорювали це з колегами?
Так, зауваження щодо тексту є стосовно заключених, стосовно ув'язнених. У нас така от думка серед військових, що армія – це еліта, еліта України. Тобто не варто брати ув'язнених і надавати їм зброю і взагалі мобілізувати їх. Тому що, ну як людина, яка скоїла злочини, ми ж не росіяни, що використовуємо групи «Шторм Z» чи «Шторм В». Ну, не потрібно уподобатися противнику.
Що ви думаєте з приводу електронних повісток?
Просто-напросто.
Що треба реєструватись в електронному кабінеті і туди будуть приходити повістки?
Звичайно, це було б супер. От ми на даний момент маємо такий от застосунок чудовий, як Дія.
Але це буде не в дії.
Ну так, але це буде окремий застосунок, якщо вже на те пішло. І не треба буде нікуди бігати, нікуди там скриватися чи ще щось. Все прийшло, все в електронному кабінеті, все чудово.
Але чи всі мають матимуть цей застосунок, чи всі матимуть інтернет, чи всі матимуть такі телефони, смартфони, де будуть ці застосунки? І ще дивіться, що говорять адвокати. Якщо повістка надсилається через електронний кабінет, днем вручення повістки вважатиметься час отримання сповіщення в ТЦК про її доставлення. Але або не пізніше 17 годин від моменту надсилання повістки в електронний кабінет. Після цього вже йде нарахування днів, через які, якщо там не приходить військовозобов'язані, то тоді вже це буде вважатись як ухилянством і там відповідні санкції.
Так, там є термін в 5 і в 10 діб, наскільки я пам'ятаю.
3 діб.
Да, ну, десь так. Суть в тому, що час все-таки вже переходити до електронного суспільства. Ми вже всі перейшли, да, на банківські карточки. Якщо ми навчились користувати банківськими карточками, то я думаю, електронним кабінетом теж всі можуть там чимось користуватися. Нічого тут страшного немає. Так само, як нічого страшного немає в тому, що в призиві до війська.
Так, те, що говорив ось пан Дикий, що необхідно на нулі зробити день за два. Ваша позиція?
Я б навіть зробив в деяких місцях день за три. Наприклад, тут таких от місцях, як Бахмут, таких місцях, як Авдіївка, Кринки, там, звичайно, там, ну, Верден віддихає, просто віддихає. І ми маємо розуміти, що просидіти добу в таких надважких умовах, Це дуже важко. Особисто знаю, тому що наша четверта бригада оперативного призначення "Рубіж", до якої я всіх, до речі, запрошую, от, то вона пройшла такі от місця, як Рубіжне, як Сєвєродонецьк, де просто все стиралося з лиця землі російською артилерією. Тому вважаю, що так, навіть не день за два, а день за три.
Що ви думаєте з приводу покарання для ухилянтів, які прописані в цьому законопроекті?
Щодо ухилянтів, тут просто людям потрібно пояснити, що ухилятись не потрібно, потрібно допомагати армії. Якщо ви боїтеся, ви не можете. Є завжди такі посади, наприклад, в тилу, де можна щось відремонтувати. Є такі от посади, наприклад, зараз іде кібервійна. Наприклад, посади для технологій. Тобто самими ухилянтами,
Вам не здається, що це, ну, такі дуже жорсткі обмеження? Тому що в цьому законопроекті прописані наступні так щодо порушників законодавства про мобілізацію, так званих ухилянтів, у вигляді обмеження виїзду за кордон, обмеження в праві керування автомобілем, накладання арешту на рахунки в фінансових установах, електронних гаманців і депозитних рахунків. Тобто, якщо, наприклад, людина не зареєструвала, чи людина в цьому електронному кабінеті не побачила чи не відреагувала вчасно на цю електронну повістку, то вона є ухилянтом і ось має такий список обмежень, покарання.
Ну, по-перше, треба дивитися на причини, чому людина не змогла цього зробити. Тобто там ж є ряд причин, там якісь стихійне лихо, чи, наприклад, військові дії, чи ще щось. Тобто не завжди накладати ці обмеження. Тому що тут час такий, що зараз світло є, завтра його немає, телефон зарядити той же самий ніде буває.
І треба ТЦК повідомити протягом 3 днів. Як тільки прийшло це в електронний кабінет, треба протягом 3 днів повідомити причину, чому ви не з'явитесь в потрібний час. Бо інакше ви вважаєтесь ухилянтом. А якщо немає світла, немає інтернету?
Ну так, тут таке дуже доволі таке тонке питання щодо цього. Чому тонке? Тому що з приводу доставки цього повідомлення про повістку або про мобілізацію. От, щоб не вважатися ухилянтом. Тобто мають бути якісь логічні ланцюжки вирішення цього питання. Я думаю, що тут слід уряду подумати щодо того, кого вважати ухилянтом.
Ну так.
Насамперед. Але все-таки, я ж кажу, я закликаю і слід думати про те, що в нас війна. І нам діватися нікуди. Росія пішла ва-банк. Я не те, що закликаю, я вже кричу про це, просто-напросто. Що в нас або ми існуємо, або ми не існуємо. Іншого не дано.
Почули. Дякуємо вам за включення, дякуємо за відповіді на мої питання. Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж», був з нами на зв'язку.